Зазвичай складання орігамі ви не зустрінете на уроках інформатики. На перший погляд, цим видом діяльності займаються на уроках творчості чи взагалі на позашкільних заняттях. Але я особисто люблю цю практику і вважаю її недооціненною саме вчителями інформатики, адже це дає змогу потренуватися у складанні інструкції, у складанні алгоритмів, а також розвинути креативність та критичне мислення. В інтернеті дуже багато відео зі складання орігамі, але дійсно зрозумілі і якісні інструкції можна довго шукати. Тож діти зможуть, по-перше, зробити свій текстовий алгоритм за графічною інструкцією, скоригувати вже існуючі алгоритми, запропонувати способи перевірки коректності алгоритму і таке інше. Чи це саме те, що входить в перелік орієнтирів для оцінювання в додатку чотирнадцять нашого держстандарту. А який це чудовий спосіб дати проявити і перевірити в дітей наполегливість, коли учні стикаються з помилками і проблемами під час роботи над проєктом. Спробуйте самі скласти, і ви зрозумієте, про що я. Тож доєднуйтесь до такої цікавої роботи разом із нашою відеоінструкцією і діліться потім фотографіями виробів з нами.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, Been waiting for you, my love.
Друзі, сподіваюсь, це відео вам було корисне і воно вам сподобалось. Але якщо щось було незрозуміло, то задавайте мені питання. Ви можете задати свої питання або в коментарях в Ютубі, або надіслати на електронну пошту, або просто написати нам в Директ в Фейсбуці або в Інстаграмі. Посилання на наші соцмережі будуть на наступному слайді. Ну а якщо вам все сподобалось, то чекаємо на ваші коментарі та лайки. До побачення!
For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go.